Свято пісні, емоцій і таланту. На сцені Бориспільського центру культури та мистецтв найкращі хорові колективи громади. двадцять четвертого жовтня вони зібралися, щоб поділитися своєю майстерністю, відточеною роками. Лунали пісні народної творчості й композиції, присвячені українським захисникам. Серед тих, хто вражає своєю злагодженістю, народний аматорський хор «Дніпровські хвилі» Сеньківського сільського будинку культури.
Коли я вступив до Київського училища культури, це вісімдесят дев'ятий рік, і тоді почав створювати колектив. Тому вже будучи студентом, цей колектив у мене вже був, і я його демонстрував на іспитах, на випускних. Тому хорове мистецтво вже в мене звучало. Ну, а офіційно вже з назвою був в дев'яносто першому році. двадцять вісім осіб було, це чоловіча група, десь у нас вісім чоловік було, і решта жіноча. Але з часом якось ми так розгубили цих людей. Хтось виїхав зараз за кордон, хтось виїхав в інші області України. Тому зараз переживаємо ми так не найкращі часи. І в зв'язку з війною у нас така ситуація, що у когось воюють сини. От Наталія Миколаївни, що пропав безвісті, але вона прийшла сьогодні виступати.
Анатолій додає, саме виступи й тепла реакція публіки надихають їх не зупинятись.
Хорове мистецтво – це не незвичайна пісня, яка співається там за столом, чи на вулиці, чи десь у караоке-барі. Все-таки хорове мистецтво – це складний спів, це складна структура. Якщо повезло із талановитими людьми, музикантами, і можна з них виліпити те, що ти хочеш, то тоді та пісня якось отримує крила і вона летить. Ну, мабуть, від того я й отримую велике щастя і насолоду. Завжди трошки є хвилювання. Тут нічого не скажеш, як коли ми там у зведених концертах в Палаці Україна виступали раніше з козацьким гуртом, ми їздили. Завжди переживання, воно нікуди не дівається. Якщо хтось скаже, що там я не переживаю, є відчуття. Але насолода від того, що залу подобається.
Продемонстрували свій талант й учасники Лебединського народного аматорського хору.
Ой, піду я на музики подавать п'ятака, закружуся на всі боки, та й удару тропака.
Це самий найстаріший колектив у Бориспільському районі. Він народився раніше, ніж я, тобі ж в п'ятдесятих роках. В цьому році ми відсвяткували сімдесятиліття хору. Я потрапила туди, як уже пішла на пенсію, тому що тут жила моя мама, я доглядала за нею, і так це було якби віддушина така. Зараз частина людей вийшли з хору. Війна, як це співати, але це наш культурний фронт. Ми їздимо, допомагаємо нашим солдатам, в'яжемо кікімори.
Не лише хорові номери прикрашали концерт. Сцену запалив і народний аматорський ансамбль танцю «Бориспільські молодички». Глядачі аплодували стоячи. Серед них Марія, яка прийшла підтримати свою вісімдесятип'ятирічну бабусю, учасницю хору.
Мене сюди привела любов до моєї бабусі Тетяни Карпівни. Вона співає в хорі «Червона калина». І, звісно, я прийшла її підтримати і насолодитися українськими піснями. Але найбільше все-таки сьогодні вражена була танцівницями сьогоднішніми, бо вони вже теж такі в поважному віці були, а так рухались, як молоді.
Марія каже, хорова культура – це частина української душі. І саме такі концерти нагадують – пісня єднає навіть у найскладніші часи. Софія Здорікова, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.